Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає канал команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень з 4 по 10 серпня. Яким він буде? Важким буде, відразу скажу. Так, емоційний стан на тижні: шістка кубків, спогади, поринання в спогади постійні, одержимість минулим, тобто багато хто з нас буде перебувати саме в спогадах. Ключові події тижня для нас – це королева посохів. Королева посохів – це незалежна жіночка, яка все робить сама, ні з ким не радиться, нікому нічого не повідомляє, доволі імпульсивна людина. А отже, ключові події будуть дуже імпульсивними, непередбачуваними, я б так сказала. Що порадує на тижні? В нас випадає лицар посохів, а це наша готовність діяти, це воля. А отже, до якихось подій ми будемо готові, морально готові чи фізично ми зможемо з ними впоратися. Що засмутить на цьому тижні? Це в нас вже паж мечів, це гострі язики чиїсь засмутять нас. Тобто це цинічне ставлення до чогось, це, можливо, буде боляче чути або боляче говорити комусь. Отже, це розмови, це думки болючі, гострі і неприємні. Що слід зробити? І тут у нас випадає найстрашніша карта нашої колоди – вежа. А отже, що треба зробити? Треба змиритися з тим, що минуле, щось відходить назавжди у минуле, щось назавжди завершується. Зміни, які неминучі, щось відійде. Або хтось. Тобто на цьому тижні хтось з нас втратить або рідних, або близьких, або друзів. Щось завершиться назавжди. Хтось розлучиться, хтось поїде з свого дому, хтось втратить той самий дом. Будьте дуже обережні, прислухайтеся до тривог, бо зазвичай ця карта також про атаку з неба, про небезпечну атаку з неба. Отже, швидше за все будуть обстріли дуже сильні. Так, що не слід робити? Не слід піддаватися страхам, не слід панікувати, не слід вважати, що все скінчилося. Ні, не скінчилося, це початок чогось нового.
Що б не закінчилося в нашому житті, хто б не пішов, це лише якийсь етап. І все залежить від того, під яким кутом ви дивитесь на той етап, як його сприймаєте. Адже все, що здається кінцем, може бути першим кроком на новому шляху. Отже, тиждень буде дуже напружений і небезпечний. Хтось втратить рідних, хтось втратить дім, хтось завершить якісь стосунки, хтось піде з роботи. Але зазвичай це саме про опору в житті, отже, про рідних, про будинки і все інше. Що я вам бажаю? Я вам бажаю бути дуже обережними, прислухатись до тривог, для своїх відчуттів і бути сильними, і не піддаватися страхам. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».